Друзі, всім привіт! Одночасно зараз вам покажу двоє янтарних намист. Ну і кліпси так за компанію. Дивіться, це намисто попереднє, яке я вам показувала. Тут у нас тридцять дев'ять грамів. І ось воно друге намисто, яке я отримала сьогодні. Тут у нас сорок грамів, вага майже однакова. Але, що цікаво, що ціна та різна, і ось тому я хочу їх одночасно показати. Ось ці, які більші, коштують десять доларів за грам, а ось ці, ну тут вийшло у нас чотириста доларів, а ось ці тисячі доларів. А в чому різниця? Різниця в якості бурштину, в його сорті. Це візуально дуже видно, що тут пейзажний, а тут звичайний, без усіляких малюнків. Але і той, і той вінтажний, натуральний. Просто один такий яскравий, різнокольоровий, а другий ось цей, без малюночків. Але він також не прозорий. Просто пейзажний користується більшим попитом, ніж просто бурштин без малюнків, без розводів. Його ще називають королівський. Так, ось вони кліпси. Кліпси теж з бурштину, можна назвати королівського. Звісно, що його королі не носили, це я вже неодноразово казала. Чому королівський? Тому що коштує він дорого. Зараз його можуть дозволити собі хіба що королі. Так, ці кліпси коштують тисячу гривень, я їх придбала. Якщо б ми могли повернутися у часі рік, так, наприклад, у дві тисячі сімнадцятий, то ці б коштували десь тридцять п'ять доларів за грам, а зараз десять, да? А ці сто. Бачите, як впала ціна. Що буде наступного року, невідомо. Ну, ось таку красоту вам засняла. Різницю в ціні ви побачили. Вага намист майже однакова, а ціна різниця у шістсот доларів. Всім гарного дня і до нових зустрічей!